Сьогодні у програмі «Литва-Україна. Над нами одне небо». Телеміст між Херсоном і литовськими навчальними закладами підтвердив бажання спілкуватися. На узбережжі Балтики під час прес-туру Литвою ми відвідали курортну Палангу. І чужому навчаємось, і свого не цураємось. У багатонаціональній Херсонській гімназії номер шість діти і дорослі залюбки навчались виготовляти ляльки-мотанки. Литва близька й далека. Республіка підтримує євроінтеграційні прагнення України, але це велика політика. Для нас більш важливі міжособистісні стосунки. Херсонці підтримують зв'язки з Литвою. Євроклуби сорок сьомої Херсонської школи і шостої гімназії провели телеміст з двома литовськими навчальними закладами. У Клайпеді історично велика діаспора росіян і українців, і в одній з гімназій навчання проходить російською. З цим навчальним закладом євроклубівці сорок сьомої школи віртуально спілкуються вже втретє.
Это третий опыт. В каком смысле? Начиналось с Дня Литвы год назад. И э, две ученицы нашей школы, Ольга Проскура и Ольга Коваленко, победили в конкурсе «Что ты знаешь о Литве?» И получили в подарок флешки. Затем в мае месяце на Дне Европы мы общались по скайпу с гимназией Клайпеды. Затем в декабре мы их поздравляли с Рождеством католическим, отправили им сборник экскурсий по Херсону. И вот сегодня. Ну, вы знаете, я боюсь даже об этом говорить, но дальше мы планируем ехать в Литву, покорять Балтийское море.
З іншою литовською школою у Ширвінському районі встановила зв'язки журналіст, директор газети «Вгору» Наталя Бімбірайте. Її батько Антанас родом з хутору поблизу районного центру Ширвінтос. І ось під час одного з візитів до родичів Наталя познайомилась з директором місцевої школи.
Появилась мысль, что надо бы школьников херсонских как-то подружить со школьниками из моих краев в Литве, <laughs> то есть из Ширвинского района. Ну и вот пообщалась как-то с родственниками, вот так все получилось. Они, кстати, очень интересно, э, а, очень живо откликнулись. Оказывается, директор школы в Бар- Барткушка, э, ее фамилия Федчук, украинская. Вот она Инга Федчук, было очень так весело. Э, э, Там, в Литве на связи, я, Бибирайте Наталья, здесь на связи, в Херсоне.
Торік вперше побувала у литовських родичів і племінниця Наталі Моніка.
Страна понравилась очень, а люди встретили с душой, так тепло.
Приятно мне было.
З поїздок привезли альбоми фотографій. Вони й стали основою фотовиставки «Литва наш друг».
Мне посчастливилось несколько раз уже побывать и повидать красоты. Меня родственники очень так это радушно принимали, возили, занимая все мое время свободное. Поэтому мы видим фотовыставку. И здесь э, работы авторов, они написаны, кто авторы. Это и, и я, и, и наши херсонские журналисты, которые были с нами в пресс-туре в прошлом году, и литовские мои, опять же, родственники.
Ось завдяки таким особистим знайомствам і відбувся захід, присвячений Дню Незалежності Литви. Олена Рудомьоткіна теж напівлитовка. Маму вивезли у тридцятих роках ще зовсім маленькою. Олена Андріївна багато часу проводить на своїй другій батьківщині у Вільнюсі, налагоджує зв'язки між різними групами України і Литви. Торік відкрите відділення херсонського земляцтва у Литві.
Балтийский и Черноморский регион сейчас э, очень актуально во всем мире взаимодействие этих регионов. А, И на уровне человеческих контактов, на уровне студенческого сообщества, на уровне э, ученических э, сообществ. Э, Я считаю, что это самое ва- важное. И Украина, Литва, над нами одно небо. Это поистину такое грандиозное мероприятие. Я думаю, что оно будет иметь продолжение.
Телеміст через тисячу кілометрів з'єднав українських і литовських школярів. До нього наші учні готувалися кілька тижнів, збирали інформацію про прибалтійську країну, складали розповіді про Україну, готували національні страви – вареники і цепеліни.
О Литве я узнал очень многого, например, о том, что их национальные блюда, их гимн, говоря о том, что это очень добрые люди, они гостеприимные. Когда я готовил доклад по теме «Национальные парки», я узнал очень много интересного для себя.
Понравилось участвовать, ну, вот в этом евроклубе. Я с удовольствием вообще, ну, для меня, я узнала много о Литве, ну, действительно об этом не знала. Мне больше всего понравился памятник крестов. Я прям записала себе и найду, ну, поч- посмотрю. Эм, Ну, много эмоций, интересные люди, познакомились вот с сорок седьмой школы, познакомились с литовцами. Ну, вот много впечатлений.
Євроклуб на базі сорок сьомої школи продуктивно працює вже рік. Активний і ініціативний керівник Ніна Василівна Олійник об'єднала старшокласників. І зараз євроклубівці – учасники практично всіх заходів, що проводить Центр європейської інформації.
За такое короткое время, год его существования, нам удалось добиться общения с другими евроклубами города Херсона, но и не только города Херсона, но и Литвы в частности.
Я должна сказать, что наше внимание не напрасно привлекает именно Литва. Э, Дело в том, что когда-то Украина и Литва были э, частями Великого Литовского княжества, очень мощного в то время государства, э, которое лидировало в Восточной и Центральной Европе. И я надеюсь, что наше сотрудничество будет взаимно интересным и полезным.
Я сегодня очень благодарна двум замечательным женщинам, это Наташе Бемберанти и э, Елене Рудометкиной, за то, что они поддержали эту встречу. Это благодаря Наталье состоялся такой вот замечательный телемост а, в рамках Центра европейской информации. И я хочу сказать, что мы все больше открываем это окно в Европу, все чаще и все шире. И э, надеемся все-таки, вот уже высказ-, были высказаны эти предположения, я все-таки думаю, что э, эти встречи уже нужно проводить лично. Здороваться за руку, вести людей по городу, по нашей области и ехать туда, смотреть и общаться, потому что над нами действительно одно небо, небо Европы.
Точки дотику відшукували протягом всього телемосту. Виявилось, у нас не тільки багато спільного в історії, символи України та Литви – лелека і мальва, схожі народні пісні, і навіть слова збігаються у звучанні. Херсонські євроклубівці і їхні керівники вже мріють запросити литовських школярів до себе, а також поїхати до Прибалтики. Паланга – крайня західна точка Литви і кінцева у нашому прес-турі. Практично від Чорного моря до Балтійського наша знімальна група проїхала протягом тижня. Ще дев'ятнадцять кілометрів і вже кордон з іншою прибалтійською країною – Латвією, хоча кордони зараз відкриті. За цю територію протягом століть сперечалися. У п'ятнадцятому столітті за Брестською угодою Паланга навічно відійшла до Литви. Курортне містечко займає двадцять п'ять кілометрів узбережжя Балтики. Паланга схожа на морські курорти, навіть чимось нагадала наш Скадовськ. Вона потопає у квітах, зелені, вулиці чисті і підметені. У приморській смузі безліч невеликих готелів, приватних котеджів і багатоповерхових санаторіїв. Ми були не в розпал сезону, в червні у Литві ще доволі прохолодно, але відпочивальників вже було багато. Якою б вулицею не пішов, всі шляхи ведуть до моря. Через піщані дюни і невеликі соснові переліски дістаємося до Балтійського моря. Влітку біля моря тепліше, а ось взимку Балтика віє холодом. І нам уявлялося, що північніше відносно наших широт Балтійське море холодного синього відтінку і така ж холодна в ньому вода.
Автопробіг від Чорного до Балтійського моря досяг своєї останньої точки. Ми у Приморській Паланзі. Балтійське море відносно тепле і спокійне. Це перший сонячний день за весь час нашого перебування у Литві.
Балтика викидає на свої береги бурштин. Нам не пощастило знайти, та й час був обмежений. У Паланзі створений музей бурштину, збір янтарю і рибальство – одвічні заняття жителів морського курорту. Влітку Паланга стає неофіційною столицею Литви. Сюди приїжджають на відпочинок і керівники країни, і пересічні литовці.
Повернімося до свого одвічного. Українська традиція робити вузликові ляльки стає все більш популярною, особливо серед молоді. На відміну від прадавніх ганчір'яних ляльок, які були пов'язані з язичськими віруваннями, нинішні мотанки – це прикраса помешкань і оригінальна річ ручної роботи. У Херсонській гімназії номер шість вчилися робити власноруч ляльки-мотанки і діти, і дорослі. Тут шанують народні традиції. У холі виставка «Український колорит». Все, що колись було у побуті українців, виготовили гімназисти, молодшим допомагали батьки. Урок присвячений одному з атрибутів народного життя – ляльці-мотанці, продовження комплексу виховних заходів із збереження або навіть поновлення українських традицій у школярів різних національностей.
У нас діти навчаються різних національностей і з задоволенням вивчають різні мови. Ви тут почуєте і німецьку, і англійську, і російську, і українську, і навіть польську, і єврейську. Але ж все ж таки ми з повагою і любов'ю відносимося до нашої рідної української мови і дійсно до наших рідних традицій. І ви сьогодні побачите, як наші діти з яким задоволенням, з якою любов'ю вони виконують кукли-мотанки.
У більшості ляльки-мотанки виготовляли дівчата і забирали їх з собою після одруження в родину чоловіка. І заміжні жінки часто саме мотали, а не шили сакральні обереги. Вважалося, що вони оберігають від злих сил, від зурочення, дають плодючість і продовження роду. Обличчя в ляльок були або порожні, або із хрестиком. Виготовлялися завжди із природних матеріалів. Майстриня Ольга Жукова, господиня Марійкиної садиби, дала майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Це стародавній такий звичай. Робили ці ляльки. Дуже багато зараз про них розповідають, пишуть, цими майстер-класами займаються. Тобто ляльковий бум в Україні можна побачити неозброєним оком. І особливо в нашій місцевості, де є природні матеріали, які дуже добре використовувати при виготовленні ляльок, наприклад, морські водорості, сіно свіженьке, так? А коли з ними працюють люди, особливо діти, це дуже корисно для їхнього здоров'я. Тобто не просто так все це робили наші предки.
В українській традиції були не тільки мотанки. На масницю виготовляли колективну ляльку дідуха, яку спалювали. В етноляльках вирізняються так звані нерозлучники – дві ляльки хлопця і дівчини, які мали спільну руку. Їх дарували на весілля, іноді замотували колодочку в пелюшках, побажання на продовження роду.
Я люблю, коли ми робимо д- парами кукли, ну, дівчинка і хлопчик.
Нам очень нравится это мероприятие, которое проводит наша школа. Мы первый раз на таком мероприятии. Ездили мы э, именно от художественной школы, а вот школьное мероприятие мы посещаем первый раз. Мальчику нравится, но я думаю, если бы он не хотел, никто бы его не заставил.
Бінарний урок з художньої культури і трудового навчання – інноваційний метод, який застосували вчителі з виховною метою. Як колись ляльки виготовляли у родинах і передавалась традиція з покоління в покоління, так і зараз ремесло підтримуватиме родинні зв'язки.
Ці роботи, ми вважаємо, що приносять людям, які зроблені руками своїми, приносять людям добро, добрий настрій і таку позитивну енергію.
Когда мама плела, э, делала ляльку-мотанку, она передавала прежде всего традиции материнства, то есть и потом дочка передавала тоже своим детям. То есть это вот главная традиция такого семейного воспитания.
Ляльки-мотанки, які виготовили дорослі й діти під час майстер-класу, поповнять вже існуючу виставку.